Оракул дасть тобі підказку, що тобі допоможе. І так, ким ти хочеш бути? У що тобі необхідно повірити, щоб жити тим життям, про яке ти мрієш? Ти маєш багату уяву, і все, що ти створюєш у своїх мріях, ти можеш матеріалізувати у фізичному світі. Хіба не прекрасне відчуття того, що ти рухаєшся разом із потоком життя, коли всі події складаються як треба, легко та вільно, без будь-яких зусиль з твого боку? Дана карта нагадує, що рух у потоці – це те, що тобі зараз необхідно. Лови хвилю можливостей, що відкривається перед тобою. Зараз ідеальні умови для дій. Натхнення приходить тоді, коли ти відкриваєшся божественному керівництву, коли ти дивишся на своє життя як на витвір мистецтва. Тоді воно наповнюється красою та витонченістю. Якщо виникають труднощі, сприймай їх як урок, який необхідно засвоїти на шляху до успіху. Не піддавайся розчаруванню, твори свою реальність.